Юрію, щирі вітання вам і дякую за те, що ви, попри напружений графік, так і ситуацію на фронті, знайшли можливість і нагоду поговорити і зі мною, і донести інформацію до глядачів.
Вітати, користуючись нагодою, ви там трохи зробили, це не помилка, а неточність, і використовуючи цю неточність, використаю правило. Кажіть про себе доб-, кажіть про себе добре.
Будь ласка.
Джерело забувається, інформація залишається. Тож, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», виконуючи бойові завдання, на жоден день ми не виходили з зони бойових дій ні на злагодження, ні на поновлення боєздатності. Ми продовжували виконувати бойові завдання і з батальйону змогли реорганізуватися в окрему військову частину, в полк. Набули вісімдесят сім відсотків від загальної комплектації. Дякую кожному, хто став з нами плечем до плеча, а також дев'яносто один відсоток бойової спроможності визначеної. Це дуже високі показники. За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року нам вдалося увійти в топ п'ять в силах безпілотних систем за результативністю на полі бою, виявлення противника, знищення його, і в топ десять в усіх силах оборони. Як наслідок, на початку цього року, п'ятнадцятого січня, було прийнято рішення, і ми збільшились до бригади. Для цивільних, хто нас переглядає, скажу так, що полк – це до трьох тисяч військовослужбовців, а бригада – це до шести тисяч. Тож запрошуємо вас стати з нами плечем до плеча. Потребуємо всіх професій: зв'язківці, медики, пілоти, штурмани, оператори і інші професії, які відповідають за забезпечення виконання бойових завдань, за логістичне забезпечення і багато всього іншого. Переходьте на Ахілес Армія і долучайтеся до нас. Захистимо найдорожче зброю в руках разом.
Юрію, ви ж знаєте так, що я знаю, що ви бригада, я постійно з вами на зв'язку. Вибачте мене, так прошу вибачення. Але ще хочу, я для наших глядачів додам інформацію, що ви нещодавно отримали Героя України, тому вас всі вітаємо, так, і дякуємо вам за оборону нашої держави.
Так круто вийшло.
І, будь ласка, звичайно, я також закликаю, що, друзі, посилюйте, будь ласка, наше військо, підтримуйте наших військових і завжди акцентую увагу на тому, що це необхідно не тільки нашим захисникам, це необхідно всім нам. А розпочати хочу трохи з попереджувальної інформації. Цього тижня міністр енергетики Денис Шмигаль говорив про те, що ворог готується найближчим тижнем до ударів. Крім того, є інформація від радари фіксують, що Російська Федерація готується в найближчі сорок вісім годин нанести масований удар, ймовірно, по енергетичній інфраструктурі Києва. Відомо, що він передислоковує свої борту, борти Ту двадцять два М три з аеродромів Оленя та Дягілево, а також планує залучити до шести бортів Міг тридцять один К, а у Новоросійську у готовності три носія ракет «Калібр». Тобто все це вказує на, знову ж таки, комбінований масований обстріл. Тому, друзі, будь ласка, будьте дуже уважними.
Юрію, а хочу з вами розпочати нашу розмову, якби так, від вас почути коментарі щодо ситуації на фронті, зокрема із ситуації з Харківщини, тому що Deep State констатує, що росіянам вдалося окупувати Дегтярне. Ми ж розуміємо, що це північ, так, і це кордон, там росіяни прорвали, там прикордонники стояли, ГАРД, якщо я не помиляюся, так, підрозділ, і вони відбили цей штурм, але тим не менше вже маємо ось такі заяви від Deep State. Розкажіть, будь ласка, чи вдається ворогові там закріплюватися і, в принципі, яка ситуація на Харківському напрямку? Будь ласка, Юрію.
Ми маємо проговорити і Сумську, і Харківську область. Вздовж лінії державного кордону противник продовжує маневрувати своїми військами. Не можна сказати, що максимально численними, але він весь час щупає лінію державного кордону на обороноздатність сил оборони. І ми маємо розуміти, що під несприятливі погодні умови, коли противник інфільтрується, на ряді відтинків долає два-три кілометри за лінією державного кордону, силам оборони треба додатково сили та засоби для блокування, купування цієї ситуації, як наслідок зачищення від диверсійно-розвідувальних груп тієї чи іншої території вздовж лінії державного кордону. Тобто це діє на сковування нас, щоб ми були вимушені додаткові резерви задіювати для подолання тих викликів, які є вздовж лінії державного кордону. Якщо казати про Харківську область, вздовж цієї лінії державного кордону противник вчиняє імітаційні дії, намагається переходити лінії державного кордону, отримує надійно по зубах, відповзає назад. На тих відтинках, де в попередні часи йому вдалося закріпитися, ворог намагається активно просуватися далі, при цьому не шкодуючи ні сил, ні засобів. Жива сила для противника продовжує залишатися ключовим видатковим матеріалом, який здобуває результати на полі бою. Що стосується конкретно відтинку фронту, який зараз ви охарактеризували, зараз йдуть ударно-пошукові дії, йдуть дії щодо окупування, блокування противника і унеможливлення просування його в глибину наших територій. Також є відтинки в Харківській області, де вдалося перехопити повністю тактичну ініціативу на свій бік, до прикладу, це Куп'янщина, Правобережна. Зараз йдуть складні бої в самому місці по завершальних заходах щодо вибиття, стовідсоткового вибиття противника, яким вдалося накопичитися в попередній період часу. Також ворог блокований на північній околиці. Незважаючи на те, що річка Оскіл замерзла, це природня перешкода, і противник міг її долати в визначених місцях, де найшвидший маневр від лісистої місцевості, перетинаєш річку, потім на правому березі також до мереж укриттів, які ворог набудував і частково використовує ту інфраструктуру, яка була окупована в попередній період часу. Зараз, після того, як річка замерзла, противник може здійснювати більш активний маневр, відкрилися спроможності і можливості. Але сили оборони також перегрупувалися, взяли під надійний контроль спостереження, погодні умови останній період, останні чотири дні надзвичайно сприятливі для роботи безпілотних систем. Тож здобути бажаного результату і поновити стан та положення на північній околиці, знову почати інфільтруватися в місто Куп'янськ противника не виходить. Тут можна сказати, що тактична ініціатива знаходиться повністю в руках Збройних сил України, сил оборони загалом, тому що різні структурні підрозділи виконують завдання на цих відтинках. Що стосується Вовчанська, противник намагається використовувати лісисту місцевість для подальшої інфільтрації, але знову-таки за останній період два військові формування противника, які приймали участь в наступальних діях на Вовчанському відтинку, були розбиті силами оборони. І зараз противник також вживає часткових заходів щодо поновлення боєздатності, оскільки цей основний ресурс людей, які у них є, він теж має властивість закінчуватись. Також ми маємо заакцентувати увагу, якщо казати про фронт загалом, що так чи інакше нам треба працювати як з точки зору забезпечення сил оборони. Донати вони є надзвичайно важливими для тих підрозділів, яким ви довіряєте, для тих фондів, яким ви довіряєте, для того, щоб ми мали можливості знищувати противника більше, ніж російський військовий апарат спроможний ставити до строю шляхом підкупу, примусової мобілізації, проходження навчання, потім застосування їх на фронті. Якщо противник в середньому може мобілізувати до тридцяти п'яти тисяч військовослужбовців, плюс-мінус за загальними оцінками, у випадку знищення сорока-п'ятдесяти тисяч щомісяця силами оборони, ворог не буде мати в моменті часу ким активно наступати. На пріоритетних відтинках він буде намагатися тримати динаміку за рахунок переміщення з інших відтинків, менш пріоритетних для нього. Але якщо таку динаміку тримати близько півроку, це суттєво вплине на подальший перебіг подій і взагалі на розвиток бойових дій. Але водночас з тим ми маємо сказати і про інформацію, яку ви озвучили до того, що противник готується до чергових обстрілів. І тут звернення до наших партнерів. Ем, як кажуть, все має відбуватися своєчасно в моменті. Якщо ми кажемо про додаткові боєприпаси до систем протиповітряної оборони, які якраз і збивають ракетне озброєння противника, вони мають бути сьогодні на позавчора, а не бюрократичний процес, виділим, не виділим, нічого страшного, якщо вони приїдуть на тиждень пізніше. І коли е, вище керівництво НАТО було у нас в країні, це відбулося на днях, було обумовлено і додатково звернено увагу нашим військово-політичним керівництвом на своєчасність поставляння відповідних боєприпасів, які необхідні нам для протиповітряної оборони, і також акцентована увага на надання Україні високоточного озброєння. Ще раз, ракети «Томагавки», про які вже мусолиться більше, напевно, ніж півроку, це інструмент захисту. От зараз ми знаємо, що літаки противника в такому-то, в такому-то районі перегруповуються для потенційного виконання бойових завдань. Де вони орієнтовно знаходяться і куди треба наносити ураження, розуміння в сил оборони є. У випадку наявності томагавків зараз би спрацювало, і як наслідок по українській інфраструктурі, по українських мирних містах та селищах ця смертельна зброя б не прилетіла.
Тому ця думка також на всіх можливих рівнях доноситься до президента Сполучених Штатів Америки. На поточний момент часу об'єднана Європа також схиляється до того, що Україні треба було б надати високоточне озброєння з ціллю, в першу чергу, захисту українських громадян.
Друзі, вас активно зараз закликаю, будь ласка, долучитися до нашого ефіру своїми коментарями. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, пишіть, будь ласка, свої запитання і за можливості обов'язково їх поставлю Юрію Федоренко. До речі, от Юрію пише Наталія вам Газенко із Карлівки, Ахілес, і підтримка вам, вам так. І пишіть, пишіть, будь ласка, друзі, звідки ви дивитеся, я ж кажу, і ставте свої коментарі, а також лайки свої. Юрію, дякую за цей аналіз. І дозвольте вас запитаю щодо Покровська та Мирнограда, тому що звідти знову ж таки від командування десантно-штурмових військ у сьомому корпусі кажуть про те, що ворог там захопив висоти у Мирнограді і, і в Покровську також, і логістика туди надзвичайно складна. Сьогодні на цю тему говорила і з Романом Світаном, ви також його знаєте, так, військовий аналітик, і він каже, що от надзвичайно важливо для нас тримати саме було ось ці висоти. І якби те, що ворог вже якби там і ну якби там заводить і техніку і тому подібне, це для нас, скажімо так, ну негативний сигнал. Юрію, як, що ви скажете на цей рахунок?
Кажуть, що треба повною мірою, коли ми аналізуємо лінію бойового зіткнення, усвідомлювати долю українського солдата. Я точно знаю, про що кажу, тому що в бойових діях я зростав від солдата до майора до командира військової частини, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Найскладніша робота в силах оборони падає на плечі нашого українського піхотинця. Утримувати позиції в мінус двадцять п'ять, в мінус тридцять – це надскладний виклик. Навіть маючи чим, ти її не можеш протопити, тому що вона почне світитися для ворожих безпілотників, це буде ціль номер один, в яку прилетить потім керований снаряд, такий як Краснополь, буде безкінечна кількість ударів еф пі ві-дронами, все, що з тим пов'язано. Також треба зрозуміти, що Донецький відтинок, він є одним з найбільш пріоритетних для противника. Тож туди стягується вся солянка високопідготовлених піхотинців противника, штурмовиків, спецпризначенців, звичайної піхоти, спеціалізованих підрозділів, які застосовують безпілотні системи. Там підвищена норма вироботки авіавильотів, які здійснює противник і утюжить все керованими бомбами. Інколи в моменті часу буває так, що перевага противника може складатися один до одинадцяти. На одного нашого піхотинця противник має в моменті часу одинадцять.
І ту стійкість, яку зараз демонструють сили оборони по виконанню завдань в районі Мирного, Родинського, самого Покровська, вона ляже в підручники історії, тому що математична війна – це дещо про математику. Витримати такий натиск, за моїм переконанням, не змогла б зовсім інша, ніяка армія світу, ніяка інша, за винятком українського війська. І дійсно, логістика дуже складна. Є позиції, де хлопці ходять по вісімнадцять кілометрів для того, щоб виконувати завдання. Йдуть по дві доби, дуже складна евакуація. Противник, як тільки бачить, що когось підранив, відразу відбуваються непереборні обставини. От вчора була ситуація нашого побратима з іншого військового формування, з піхотного формування, догнав дрон на квадроциклі, F P V-дрон «Камікадзе». Хлопець народився в сорочці, квадроцикл виведений з ладу, він загорівся сам, його противник намагався добити дроном, відпав зв'язок, був подавлений ребом, промазав. Його затягнули наші пілоти на позицію, потушили, надали домедичну допомогу, вивозили дванадцять годин. дванадцять годин. Хлопець живий і буде жити. Я безмежно дякую всім представникам Сил оборони і членам команди «Ахілес». Ризикуючи своїм життям і здоров'ям, вони врятували хлопця, який пройде реабілітацію, я переконаний, що повернеться до Сил оборони. Складна логістика, складна евакуація, противник полює за цим всім. Але незважаючи на складнощі, обумовлені погодним, погодою, обумовлені тим, що противник переважає нас за чисельністю, Сили оборони демонструють безпрецедентну стійкість. І тут треба розуміти, що навіть коли в противника є часткові тактичні успіхи, то він за це платить надмірно високу ціну. Я чому про це кажу, не ідеалізуючи процеси, показуючи, що ситуація надмірно складна? Для того, щоб кожен українець усвідомлював, військо – це частина соціума, яка виграє битву, яка зупиняє противника. Війну завжди виграє народ. Тож стійкість сил оборони на лінії бойового зіткнення напряму залежить від українського народу, який зараз затероризований ударами Російської Федерації. І незважаючи на ці складні виклики, ми маємо сталі донати, незважаючи на ці складні виклики, ми маємо підтримку сил оборони, незважаючи на ці виклики, ми бачимо в тилових містах єдність між людьми, які в надскладних умовах допомагають один одному чим можуть. Тому ми точно встоїмо. Про певні тактичні речі, які відбуваються на лінії бойового зіткнення, я вважаю, що комунікувати має на цьому рівні Генеральний штаб, і це абсолютно нормальна позиція. Думка має бути повною мірою узагальнена щодо стану положення наших військ, а також стану та положення військ російського окупаційного контингенту.
Так, Юрію, я безперечно, я з вами погоджуюся і розумію, так, посилаюсь на десантно-штурмові війська, знову ж таки, сьомий корпус, так, який, так, який там, зокрема, відбиває всі ці штурми і там обороняють на Покровсько Мирноградську агломерацію, так, саме на цих захисників. Юрію, скажіть, будь ласка, от таке просто от питання. От ми тут сидимо там без світла, так, без тепла. Ну, зрозуміло, що всім важко, але що переживає український солдат, український захисник у мінус двадцять п'ять, в окопі, ну, тобто, чи багато випадків обмороження, ну, тобто, от як взагалі от виживає солдат у такий мороз, от буквально?
Складно.
Це, це зрозуміло, що складно, Юрію, а можна складно?
Дивіться, мені, мені словами, мені словами дуже важко пояснити. Ось дивіться, в залежності від того, які завдання виконуються. Якщо це, до прикладу, безпілотна позиція, її можна тримати сталу температуру, і там на якусь вебасту затягти, на якусь пальнички затягти, і плюс-мінус можна триматися. У яких випадках виникає критична ситуація? Коли позиція була атакована і нема де сховатися. Треба забиватися до холодного підвалу, і в цей момент часу все, в тебе все згоріло в позиції. Тобто ти залишаєшся під відкритим небом, шукаєш тимчасове укриття, далі тобі вже летить логістика, важкий бомбер, який закидає додаткові паки із хімічними грілками і так далі, і так далі. Цей бомбер не завжди може долетіти, його можуть підбити і все, що з тим пов'язано. Тобто от складна ситуація. Штатна позиція працює ок, але розбили позицію, отут пішли надзвичайні складнощі. Але якщо казати про піхотні позиції, ну це максимально складно. Ще раз, навіть маючи можливість технічну отопити, я так простими мовою, простою мовою кажу, щоб було зрозуміло, не завжди, вірніше, не так, в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ти цього не можеш зробити. Бо якщо в тебе бліндаж почне світитися теплом, туди прилетить все, що може. Тому тяжість війни під час таких складних морозів, яка падає на плечі сил оборони, зокрема піхотинців, вона є надзвичайно складною. Тож та допомога, яку ви надаєте і в грілках, і в хімічних грілках, і в пальниках, і в іншому, вона є критично важлива для живучості українського війська. І знову-таки, хтось скаже, ми воюємо четвертий рік тільки в повномасштабній війні. Чому немає стовідсоткового забезпечення? Ми воюємо проти противника, відповідаючи на це запитання, який переважає нас за кількістю всього, що тільки може бути, сил та засобів. Тільки в безпілотниках, в деяких номенклатурах ми тримаємо паритет, десь ми переважаємо, десь переважає противник. Але загалом за кількістю сил і засобів ворог нас переважає. І в такій динамічній складній війні, звісно, ресурсу завжди буде бракувати. Тому теза про те, що саме народ виграє війну, вона є абсолютно справедливою. Бо саме народ дає той ресурс, який повною мірою не можуть забезпечити ні партнери, ні держава, тому це падає на плечі людей. А комбінація партнери, держава, український народ – це те, що дає необхідний мінімум для високоефективного виконання бойових завдань на лінії бойового зіткнення.
Юрій, скажіть, будь ласка, ситуація зі Старлінком, от можете пояснити, ну те, що у росіян там їхні пабліки розриває так від цього, а у нас як? Тому що ми теж чуємо, зокрема, Маруся Звіробій, Тетяна Чорновол, так, от вони писали про проблематику, про те, що і у нас теж є, мовляв, і стислі терміни нам давали. Я також спілкувалася із військовими, ну, з яким сьогодні так встигла, то говорили, що якби всі це розуміли, передбачали і труднощів не виникло. Тобто Сергій Безкрестов, такий з позивним «Флеш», який тепер є радником міністра оборони, він каже про те, що якби все пройшло без системних проблем для Збройних сил України. І крім того, є інформація, що завдяки тому, що у росіян все там лягло із мережею, ми на деяких ділянках, скажімо так, ну, почали десь просуватися, так, а у росіян взагалі штурмові дії зупинилися.
Почну з кінця. Дійсно, противник зараз дезорганізований, тому що основа управління військами є зв'язок. І противник присів також на цю таблетку, яка спрощує дуже сильно життя для зв'язківців і надійно посилює комунікацію, взаємодію між військами. Від тактичного рівня до оперативно-тактичного і навіть до стратегічного, об'єктивно. Коли старші штаби можуть бачити, що відбувається на конкретному відтинку е, лінії бойового зіткнення. Але про що ми маємо сказати? В кого виникли проблеми? Ось дивіться, в чотириста двадцять дев'ятій бригаді «Ахілес» жодних проблем не виникло. Чому? Тому що по вертикалі прийшла вказівка подати всі старлінки, які в нас є в наявності, до білого списку. Ця задача була виконана. Як наслідок, їх включили і жодного перебою в роботі не відбулося. Чому відбулися проблеми в інших військових формуваннях? Старлінки діляться на три частини.
Угу.
Перші старлінки – це ті, які видаються умовно державою, військовим формуванням. Вони офіційно видаються на баланс і мають певну проплату. Тобто за них платити не потрібно. От держава їх видала, вони обліковані, стали на баланс військової частини, все окей. Але їх невисокий відсоток, тільки зараз набувається спроможність для того, щоб могла оплачувати за них держава. Наступна категорія – це ті, які свого часу видавало Міністерство цифрової трансформації. Вони, якщо в звичайному режимі безлімні, а якщо ми приходимо в Local Priority, ну, до прикладу, вони застосовуються з роботизованими наземними комплексами, і нам треба швидший трафік, то там є обмеження, стільки в місяць гігабайт ми можемо використати. І третя складова – це волонтерські старлінки. Військова частина за субвенційні або за державні гроші не може, або за П Д Ф О не може закупити старлінки, тому що немає офіційного представництва в Україні на поточний момент часу. Тож всі старлінки, які є, це старлінки волонтерські. Написала військова частина заявку, волонтери забрали гроші, передали. Тепер питання, як ви думаєте, як платять за старлінки військові?
Самі, самі платять, Юрію.
Власне, ну тобто оцей коефіцієнт, який видається державою, добре, що цей процес почався, там Мінцифрою, він невеликий. Все решта платять самі військовослужбовці. Тобто ми є також донаторами на сили оборони свого грошового утримання, енну кількість ми витрачаємо на забезпечення свого функціонування. Те, чого не можна купити за будь-якою іншою гроші. А за старлінки волонтери заплатити не можуть. Ну не можу я написати на Путно-, на Кутнову запит і сказати: Євгенія, заплатіть мені, будь ласка, за старлінки. І ви з банку раз взяли і заплатили. Ні, це так не працює, бо ви не зможете потім прозвітувати. Тож ми маємо брати, прив'язувати до карточки конкретної, на яку закидати гроші готівкові, і потім за них проплачувати. Як наслідок, у зв'язку з тим, що старлінки хаотично забезпечувалися в підрозділах, хто зміг де знайти, нарішати, принести, пустити в роботу, не в кожній військовій частині з плином часу був вилаштований чіткий облік, яка кількість старлінків у них працює, за яку кількість старлінків платять, яка це сума в кінцевому місяці. І коли поступила задача, що подайте старлінки, їх не всі змогли виконати. Тим паче є ще таке поняття, як власний Starlink. Ну, типу, я купив собі на війну Starlink, він завжди зі мною. Я нікому не скажу, що він в мене є, я його експлуатую, сам за нього плачу, тому військова частина не дуже має знати, що він в мене є. Ну, вони ж теж повирубалися, їх треба було легалізувати. Ми яким шляхом пішли? Ми пішли понятійним шляхом, що, типу, друзі, ми акумулюємо, залучаємо з усіх джерел, звідки можна залучити фінанси, за які ми їх проплачуємо. У нас є чіткий облік, і як наслідок проблем не виникло. Але так відбулося історично не в усіх військових формуваннях. Це не викли-, не виник, не викликало критичних перекосів і перехилів в військах, але, звісно, поодинокі випадки в різних військових формуваннях були, які зараз з плином часу виправляються. Ще на що нам треба звернути увагу? Коли щось пропадає, починається шукатися альтернатива.
Угу.
От зараз е, Міністерство оборони на чолі з міністром Федоровим дуже чітко розуміє, що Starlink – це тимчасова міра, яка знаходиться важіль впливу в руках однієї людини, Ілона Маска. Що йому вздумається завтра, ніхто не знає.
Угу.
Завтра він поміняє позицію і відключить для України. Звісно, такого не відбудеться, бо на нього є певні політичні важелі, він також залежний, але може бути все, що завгодно. Це приватна компанія, яка обслуговує, забезпечує Starlink. Відповідно, для уникнення цих ризиків Україна опрацьовує інші варіанти забезпечення сталого інтернет-трафіку як на позиції, так і на командні пункти. Деталі розповідати не буду.
Юрій, ми ж це вже проходили, це вже було одного разу, це вже було там десь, здається, до доби, так, але ми це вже проходили.
Не одного разу. І це був, скажу такою сленговою мовою, лютий трешняк.
Mm.
Тому, якби, система розвивається. Чи це працює досконально в усіх військах? Розвивається. Скажу лайтово, розвивається. Але що дуже важливо, що міністр розуміє, що цей напрямок треба штовхати. Це дуже важливо.
А що відбудеться з противником? Зараз в моменті ми виграємо на лінії бойового зіткнення, тому що десь ми змогли покращити становище в зв'язку з дезорганізацією противника, десь припинилися штурмові дії, ми можемо зробити певне перегрупування, можемо провести логістичне забезпечення евакуації, там багато інших факторів, які деталі всіх розкривати не варто, напевно, в ефірі. Але противник буде шукати, чим це замінити. І повірте мені, за сім місяців він знайде якесь рішення. Нехай воно не буде таким досконалим і зручним, як Starlink, але все одно вони щось придумають. Тому що важливо, в цій ситуації ми зараз виграли час для України, для того, щоб покращити становище на фронті і для того, щоб мати можливість розгорнути ті мережі, які також частково замінять собою Starlink і якими ми зможемо користуватися. Для глядачів скажу, що ворог застосовував Starlink не лише для зв'язку між своїми підрозділами, він застосовував їх із ударними безпілотниками, які летіли, умовно кажучи, з, на території Російської Федерації, там, де Starlink не працює в певних районах. Ось вони летіли на звичайному радіокерованому зв'язку, коли перетинали лінії державного кордону, де на них впливають засоби нашої радіоелектронної боротьби, тут вже Starlink починав працювати, підхоплювався альтернативний зв'язок, і вони наносили вогневі удари туди, куди планували, туди, куди це є для них з військової точки зору чи з точки зору проведення терористичних дій, типу ціллю. Зараз цієї можливості в противника нема, а в Україні є. Тому я вважаю, що це гарний тактичний хід.
Юрію, ну, якщо ви кажете так, дивіться, скажіть, будь ласка, а росіяни, ми бачимо, що вони тепер звертаються до своїх, просять там їм рації надсилати. Ну, мається на увазі, вони найближчим часом знайдуть вирішення цієї проблеми, тобто для них це також тимчасово. Будь ласка, коротко, я вас відпускаю, знаю, що немає у вас часу.
Якщо відпадає можливість користуватися чимось легким, обов'язково з'явиться заміна. Нехай вона не буде такою ефективною. І це добре, що сталого зв'язку в противнику такого ефективного, як Starlink, не буде. Але, звісно, вони щось придумають для того, щоб компенсувати ту втрату, яка відбулася. На це їм потрібно, за моїм переконанням, до півроку часу. От зараз, бачите, радіостанції пішли, але там ще зараз вони почнуть оптоволоконні кабелі тягти, почнуть розгортати телефонний ел те е зв'язок і пішло-поїхало. Тому через півроку вони значною мірою цю проблему подолають.
Юрій Федоренко, Герой України та командир чотириста двадцять дев'ятої окремої так, бригади Б П Л А «Ахілес» був сьогодні із нами. Юрію, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую вам безмежно за оборону нашої держави. Бажаємо вам щиро сил, витримки. Так, а друзі, вас закликаю, будь ласка, долучатися до цієї бригади, в цілому до нашого війська і допомагати обов'язково нашим військовим. Юрію, я вас відпускаю. Щиро дякую, будемо тримати зв'язок. До наступних зустрічей.
Дякую.